Кожен день дільничного інспектора із Нових Санжар, старшого лейтенанта Сергія Нездойминоги, розпочинається з чергового виклику. У середньому їх за день від 3 до 5. Роботи дуже багато. Його дільниця – це 5 сіл Новосанжарського району, де мешкають декілька тисяч людей.
Основною задачею дільничого інспектора міліції це є профілактика, у зв'язку з тим, що краще попередити злочин, чим потім усувати негативні наслідки. З метою профілактики я щоденно спілкуюся з особами раніше судимими, з особами, які вчиняють адміністративні правопорушення та ведуть аморальний спосіб життя.
Місцеві із шаною називають його «наш дільничний», а віднедавна вони пишаються ще й новим статусом Сергія Анатолійовича, адже його визнано кращим дільничним району.
За останній час, скільки у нас було дільничних, такого хорошого і відповідального не було. Хоча він дуже молодий хлопець, але на всі зауваження, на всі просьби, що б ми не зверталися, він завжди реагує, він дуже швидко.
Начальник міліції громадської безпеки Новосанжарського райвідділу Віталій Журавель називає дільничну службу форпостом міліцейської професії, оскільки саме за щоденною роботою дільничних люди оцінюють міліцію взагалі.
По роботі самого працівника ДІМ народ судить про роботу всієї міліції, так як вони в першу чергу спілкуються з усіма верствами населення, проводять з ними профілактичну роботу. Любий виклик, любо де першочергово звертаються до дільничного інспектора міліції, навіть можуть минути чергову частину.
Незважаючи на те, що така робота дуже важка, але її має хтось робити. І на вдячність населення ці люди завжди можуть розраховувати. Головне – сумлінно ставитись до виконання своїх обов'язків.